Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка! Запрошую вас на заняття з аплікації. А для того, щоб здогадатися, що ж ми будемо робити на занятті, відгадайте загадку. Біля гаю хату маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку і літаю над лужком, і частую всіх медком. Хто ж це? Так, бджілка. Найпрацьовитіша істота на землі – це бджоли. У своїй старанності до праці вони відганяють навіть мурах. Бджоли старанно працюють з дня у день. Бджоли дають людям мед, а мед дуже корисний. Тож запрошую, дітки, всіх до роботи. Пальчикова гімнастика «Весела бджілка».
Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати.
Для роботи нам потрібна клейоночка, фон, серветочка, ножиці, фломастери червоного, чорного кольору, клей, кружечки жовтого, чорного та білого кольору і два маленьких кружечки. Для початку ми беремо жовтий кружечок і наносимо на нього клей по всій площині. І натискаємо серветочкою. Потім беремо чорний кружечок, наносимо на нього клей. Зверху, трішки зверху на жовтий приклеюємо. Знову жовтий беремо кружечок.
Натискаємо чорний і жовтий. Так, дітки, потім беремо біленький кружечок, складаємо його навпіл, відкриваємо і посерединки перерізаємо його ножицями. Це будуть крильця для нашої бджілки. Наносимо клей на наше крильце і приклеюємо. Так, і що нам залишилось? І нам залишилось очки зробити нашій бджілки. Теж беремо маленький кружечок і наносимо на нього клей. Ні, наклеїмо. І останній кружечок. Для чого нам потрібен фломастер? Ми зафарбуємо око нашої бджілки чорним і інше око зафарбовуємо. Так. Потім беремо червоний фломастер і малюємо ротик нашій бджілки. А що ще не вистачає? Не вистачає нашій бджілки вусиків. Домальовуємо вусика Та лапки. Одна, друга, третя і четверта. Дітки, а ще в мене є хмаринка. Нанесемо на неї клей і наклеїмо нашу хмаринку. Дітки, погляньте, ось така гарна бджілочка вийшла в мене. А я буду з нетерпінням чекати на ваших бджілочок. Тому я з вами прощаюсь і кажу вам до побачення, до зустрічі!